Всім привіт! Сьогодні у нас, дивіться, буде трошки різчиків в продажі. Ну, це в мене столик з різцями, бо там, коли продавав на развес, багато хто просив на ТВшки. Ну, такі маленькі різці. Я понимаю, ну, сейчас покажу все, що есть. Вот. І ще раз скажу всім спасибо за поздравления. Сьогодні у нас уже, я не помню, чи 4, не, 15, 15, <laughs> наверное, число. Трошки днюху отгуляв. Вроде раму подсобрав, вроде <laughs> попустили в усіх смислах. <laughs> Ну, такое. Там якесь падло крякає. Хай крякає. В общем, бюджетненькі різці вам будуть. Дивіться, що є. Начнем. Так, продовжимо, бо вже Люська нервничає. Вот, різці номер один. Розміри всі на них написані. Лівий. Номер 2. Отакий. Бачите, все на них написано, все хорошо. Номер 3. Отака в нього форма. Ну, в основному, наверное, всі ліві, хоча можна і вправо ним долбуцать. В общем, що маємо, те маємо. Номер 4. Отакі от розміри. Номер 5 тоже 12, бачите, типа фасонний. Розміри написані. І номер 5, номер 6. Отакий от вид. Вони, ну, маркировка тут всі підряд є ВК8, Т15К6, Т5К10. В общем, всі по номерам. Оці всі 6 номеров будуть 25 гривень штука. Независимо от количества. Хоть, минимальный заказ 300 гривень. 300 гривень. Ну, то бишь, грубо говоря, каждого по 2. 12 штук, от вам 300 гривень. А там вибирайте, які хочеш, в якому хочеш количестві. Це їх є поки місць багатенько. І попрошу там не писати там кожного номера там по 2, по 3. Пишіть номер 1, 2 штуки, номер 3, там 5 штук і так далі. Як я кажу, чим більше інформації ви мені предоставите по поводу покупки, тим проще нам буде работать. Ідемо далі. Є отакі різці, кабани 40 на 25 на 175. О, 90 гривень штука. Отака форма 24 на 20 на 140, 55 гривень штука. Отакі вони, це 5К10, а ті остальні, от лежить їх грядка. Оп. Вони, по-моєму, всі, а ні, Т5К10. Ну, хай будуть Т5К10. От, це я отложим, щоб не путатися. І отакої от форми 55 гривень. Тоже вони вперемешку. І що у нас? У нас є отакі ЧПУшні різці. 250 гривень штучка. 40 на 25 на 185. Так, це один, наверное, менший. Дивіться, супер акцію можу вам предложити. Ці всі, вони всі нульцеві. Бачите, ці під п'ятигранні пластини. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім, сім, восемь.
9. Отак, хто захоче, всю грядку. От, бачите, одинакові, ці чуть менші. Отак всю грядку за 1200. Це X2 скидка. 1200, просто щоб вони не лежали. Вони такий вес нормальний в них. Так, є різці на ці. Що так делає, я забув, як той станок строгальний, по-моєму, називається. Тоже такі, і є побільші. Ну, це по ним теж треба буде якось розібратися. І отакі різечики под, тоже ЧПУ я їх називаю, под сменні пластинки. Розмір, я думаю, видно, 29 на 20 на 130. Почому їх по 100? По-моєму, по 100 гривень всі тулив. Ну, хай будуть по 100 гривень. Отак от. О, 29 на 20. Вот. Бачите, такі, такі, такі. Тоже, чим більше конкретики, тим лучше. Так, переміщаємося трошки плавненько сюди, в другу мастерську. Собрав невеличкий набор розверток. 19, 2 штуки, 24, 2 штуки, 32, 2 штуки, 25, 2 штуки, 28, 2 штуки і 31. Вот. Вроді як всі новенькі. Ну, оця вроді як трошки переточена, хтось щось ділав. Да, вроді як переточено. Ну, може, розмір трошки уменьшали. Не ясно до кінця. Усі вони R18. R18, R18. На ці надписи читаємі. Всі R18 під другий, третій конус. Що по ціні? Хай буде косарь. Тут їх 11 штук. Ну, таке по 90 гривень, що ли. Хай буде косарь ці розвертки. Ну, це хто хоче купити, як теж многі пишуть, нахера там цілу кучу навалив желіза і непонятно, що ти купляєш. Вот, понятно, що купляєш, но дороже. Правильно? Правильно. Также напоминаю, по 90 гривень кілограм є сверла. Такі от другий, третій сорт. Непогані, в принципі, работать ними ще можна. І коротенький, длинненький КМ 3-4. Ну, он може двойка проскочить. На розмірів теж тут до хрена. Он бачу 42 длинне, 42 коротеньке. Ще он якийсь 42. <laughs> І що, всі на 42? Та ні. Вон бачу той 50 плюс. Тобі ж такі от сверлишка. 90 гривень кілограм. Можна забрати всі. Ну, лот буде там плюс-мінус 29. Ну, їх не наложиш 29, це не то не конфети, що можна положити і ровно грамовочку зробити. Ну, десь примерно 29, а там можете і всі, тут їх уже кілограм 50 насобиралось. Дальше. Лот фрез 1500. Отакий ящик. Сейчас я все покажу. Таку втулку запердоляли. Вот, і грибочок. Тут теж, я вам скажу, багато R18. R18. R18, да.
Угу. R18, це no name, розвертки, такі от фрези, бачите, якийсь переходничок запердоляли. ВКшки на пайки. Отака от нульцева фреза. Теж, наверное, R18. Ні, не ясно. Десь треба надписи шукати. І розверточки. Ну, так, бачите, сидиться як красиво. Ну, нема надписей. Или вони лазером тут написані. Ось от. Дивіться, яка красота. Майже нульцева. Ну, чуть-чуть сколота, бачите. Ну, так буває, коли 10 раз туди-сюди. Ну, в общем, таке. О, продірявили фрезу. Хи, охренеть. Різьба есть. В общем, такий набор 1500 гривень. Тоже желательно скриншотик і поїхали. Такий наборчик 1350. Тут більш трошки видно. Тоже і грибочок. Грибочок. А я не бачу, що воно. Вот якийсь такий, типа розвертка, не розвертка. Вот фрези пазові. КМ2, КМ4, таке якесь щось. Переходничок затисався. Ну, таке воно теж гривень 70-80, може, за кілограм. Це так, на глаз накидав. Вот. Цену теж від фонаря <laughs> придумав і все, і торгуємо. Метчики такі, хтось спрашивав, здорові. М45 на 1,5 R18. Ну, він такий, побитий жизнью. І М52 теж хтось спрашивав. Ну, цей на 2 R18. Тоже такий трошки замучений. Що ще? У нас одні є фрези. Може, хто хоче оптом їх забрати, тут їх кілограм з 20, 7-8 розмірів. Ну, одинакові. В основному теж всі R18 і R6 M5. 150 гривень кілограм. 150 гривень кілограм. Всі забрати. 48, там 50, там щось 32, R18, номер 2, 28. Бачите, такі більші, менші. Ну, без претензій возврату. Тобі ж воно все нове, хороше, но багато одинакових. Це таке. От. Кілограм з 20 їх тут. Що ще, що ще? Сегменти Геллера R18. Ой-ой. Що вони тут? Ну, це на 630 пилку. А, ні, 610 R18. Толщина, ну, міліметра 4. Чикс, бачите, 50 гривень штучка, такий один сегмент. Воно нове, в пачечках R18. Може, кому фрези отакі 100 на 125 R18 0 ЦВ. Есть отака, ну, це вже беушна. Ну, ставили її десь. Сота. Вона, наверное, 100 на 100. Скоріше всього. Ну, 5 кілограм, наверное, кіло 4 чистейшого рапіда. Вот такі от, типа, у нас одні он 100 на 50. Тоже R18, є беушні. Ну, це все таке. Кому інтересно, будемо договариватися, то не проблема. Це потихеньку мішочки дерибаню. Є КМ5 і сверла. Товстючі, там 50 і 56. Да. Так, сюди перемістились. Люсьєн на своєму робочому місці інспектує. Люська, щось ти погано інспектувала, раз воно не продалося. Показую двоє таких тісочків. 500 гривень. От. Ці повністю комплектні робочі. Ці треба підшаманити. Ну, вони працювати будуть, але треба трошки підшаманити. Два штуки 500 гривень. А це, коротше, написали, що для косозубих шестерень долбуцать. Це кудись вставки R6, М5, К5. Тоже підписчик один скинув, ну, що воно таке і скільки воно стоїть. Комплект стоїть як крило від Боїнга. Я не знаю, якого хрена, що у них тут такого унікального. Ну там вроде комплект 20 штук, це номер 2. Не знаю, треба чисто дивитися. Так, тут 12 штук. От комплект скільки, хрен його зна. Щоб ви розуміли, короче, комплект 14 тисяч. <laughs> За що? От скажіть мені, за що, хто придумає ціни на ці інструменти? Отак дві в'язанки можу за косарь продати. Ну, це в 14 разів нижче ринка. Нові вони чи переточені, ну, я ж кажу, треба чогось отталкуватися. Один дядька забрав в'язанку, каже, 500 гривень. Пойдет. Так, пойдет, так от і договариваемся. Ну, я розумію, що воно 14 косарей купить, але в мене його ніхто за такі деньги не купить в житті. Ну, я не знаю, хто вообще. Ну, це бред, короче. Косарь. От, 500 гривень чоловік предложив, мене устроїло. Поїхала одна в'язанка, дві в'язанки, косарь і забирайте. Патрон полтори. Це різьбонарізний. Так, це сівалка. То в подарок, якщо хто щось буде брати. Ключі, тільки 750 набор. Цей репнутий, цей без гайки, а це треба зробити. Так, трошки тінь, не надо, я не знаю, воно за сонцем, проти сонця. І комплект отаких от ключів. Таке і хороші, і погані, і напильники, і розвальцовка, і сокира. Усе, коротше, отак от є. Оце все тик-тик-тик. Все гамузом за косарь. ДКУшка полторушка, ДКУшка полторушка. І що у нас ще осталось? Ну, це таке, що старі знахідки. І редуктора є 20 к 1 Ч100. Отакий РЦД 250 на дровокольчик. Може, кому інтересно. Кілограм 90 він важить. Уже з муфтами.
Тобі ж муфти не треба купляти, уже зекономили. Так, гак 600 гривень моцний. Тут щось. Може, хто що побачить теж, бо це реп надовго затягнеться. Головка з якогось дебелого фрезера. Двохповоротна там ось і тут ось. Сошнички, діаметр 310, 300 гривень пара. От. І отакий ось о, всякий інструмент. Бачите, і новий, і беушний, хороший, і поганий. 2500. Тут є 41 кілограм. На цьому все. Не забувайте стулити лайкосик, підписочку оформити. І все буде чітко. Отправка, як завжди, новою поштою по предоплаті. А, хтось за захвати питав. Це таке, я ж кажу, до весни, як робота трошки піде, стройки, тоді їх куплять. А зараз поки хай лежать. Ну, за 3 копійки їх слить зараз, а потім не буде що продавати. Ну, то таке, то розберемося. Нічого страшного. Все, всім пока.